Дитяче автокрісло, яке розраховане з ростом від 76 см до 150 або орієнтовно від 15 місяців до 12 років. Це Maxi-Cosi моделька Titan Plus в кольорі Authentic Black. Такий має вигляд. В автомобілі фіксується за допомогою ізофіксу, а також якорного ременя. Тому перевірте наявність топ-тезер у вашому автомобілі. Крісло має функцію регулювання кута нахилу. Також регулюється по мірі росту підголівник за оцю петельку. Дитинка до 4 років орієнтовно їздить на п'ятиточкових ременях. Потім ці ремені знімаються, і дитинка буде фіксуватися автомобільним трьохточковим ременем. Крісло має вбудовану бічну систему G-Cell. Це додатковий такий захист від бічного удару. Тканину можна зняти і попрати в ручному режимі. Як завжди, більше кольорів знайдете у нас на сайті. Чим мені подобається дане автокрісло, так це тим, що в нього взагалі нема ніякого люфту.